Міжнародна моніторингова місія і далі працюватиме на Донбасі, попри загибель спостерігача, заявляє голова місії ОБСЄ в Україні Ертугрул Апакан. І додав, їде на Луганщину розібратися в інциденті та підтримати колег. Автомобіль патрульних ОБСЄ вибухнув учора вранці. Він підірвався на протитанковій міні в селі Пришиб. Це територія Луганщини, яку Україна тимчасово не контролює. Загинув медик зі складу місії, громадянин США. Учора ввечері його тіло передали спостерігачам, які працюють на українській території. Для евакуації спеціально створили коридор тиші до Попасної. Ще двоє співробітників з Німеччини та Чехії зараз у лікарні Луганська. ОБСЄ розслідує інцидент.
І хочемо зазначити, що уся відповідальність за цю трагедію лежить на бойовиках, оскільки згаданий район ще з літа 2014 року повністю контролюється бандформуваннями так званої ЛНР. Пункт 6 меморандуму від 20 вересня 2014 року передбачає розмінування прифронтових територій. Отже, цей трагічний інцидент вкотре засвідчує про те, що невиконання Мінських угод з боку противника. Українська влада виступає за ретельне розслідування обставин підриву автомобіля місії ОБСЄ та притягнення винуватців до відповідальності.